Вітаю! Мене звати Оксана, і сьогодні я пропоную вашій увазі снеки з картопляного пюре. Ваші діти вам за них точно подякують, тож запрошую на перегляд. Для приготування запеченої картоплі нам знадобляться такі інгредієнти. В мене сім картоплин середньої величини. Вершкове масло дві столові ложки, одне яйце, сіль, перець за смаком та для помазки нам знадобиться один жовток та одна столова ложка молока. Картоплю я вже відварила, відварювала без солі, тепер додаю сіль за смаком, додаю трішки перцю, вершкове масло, одне яйце, потовчу це все. Тепер застосую блендер та зіб'ю все в пишну масу. Ось має вийти така еластична однорідна маса. Тепер нам знадобиться противень та кондитерський мішок ось з такою насадкою. Беремо мішечок та накладаємо.
Змішаю жовток з молочком. Тепер потрібно отак злегка помастити нашу картоплю жовтком з молочком. Помастимо нашу картоплю жовточком, збитим з молочком. Випікати в духовці при температурі двісті градусів приблизно двадцять хвилин. Запікати до ось такого золотавого кольору. Ну ось картопелька і готова. Подаємо таку картопельку з улюбленими соусами. У мене це гірчиця, сметана та кетчуп. Всім смачного, друзі!